Які три речі блокують ваше життя саме зараз? Якщо ви бачите це відео, це не просто так, це вам підказка від Всесвіту, щоб ви звернули на щось увагу. Отже, які карти? Ієрофант, Паж кубків і шість пентаклів. Про що кажуть ці карти? По Ієрофанту ви можете жити за традиціями, за цінностями, які вже застарілі, але це не ваше життя. Це життя ваших батьків, ваших рідних. Вам потрібно виходити в свою нову реальність і в своє нове життя. Якщо по пажу кубків, частина вас хоче якогось схвалення, як дитині, щоб сказали, ти молодець, ти сама найкраща, або ти саме найкращий, або ви дуже багато уваги приділяєте своїй дитині. Якщо ми дивимося на шість пентаклів, про що ця карта? Те, що ви можете соромитися просити, або ви віддаєте більше оточуючим, ніж отримуєте. І тут потрібно все-таки, щоб був у вас баланс давати і зберігати. Отже, виходьте за рамки очікування близьких, приберіть свою дитячу позицію і розумійте, що життя у вас тільки одне, і як ви віддаєте, так потрібно вам і брати або кошти, або енергію, або якусь похвалу. Не тільки очікувати, як дитина, да, щоб вас похвалили. Ні, потрібно це і реалізовувати у вашому житті, адже те, що ви віддаєте, те ви і отримуєте.